До речі, на завершення години хочу вам сказати, що ви знаєте, що на Росії визнали вторгнення в Україну. Ну, якщо слід- слідувати нормальній людській логіці, тому що є такий от председатель Госдуми В'ячеслав Володін. Він е, ска- висловився стосовно ситуації в Карабахі. Е, Що він каже, что с юридической точки зрения сегодня Баку действует на своей территории. Ситуация в Карабахе – это внутреннее дело Азербайджана. Написал Володін у своєму телеграм-каналі в середу. Що це означає? Що пан е, цей Володін визнає вторгнення Росії в Україну. Так, вони зробили такий е, заднім ходом, е, заднім числом е, приєднання українських територій, анексію цих територій. Е, відповідно, рік тому, в вересні, вони приєднали Херсонщину, Луганщину, Донеччину і Запорізьку область е, за своєю папірцем конституцією до себе, але ж до того їхні війська